Всім привіт! На цей раз ми з вами зв'яжемо ось таку базову гладеньку біні. Ось така у неї чудова маківка. Дуже мені подобається ця модель, я свою ношу вже декілька років. Вона підходить під будь-який одяг. Ця шапочка на розмір 56-58 см. У мене голова набагато менше, тому я показую вам фото вже трошки менших шапочок, щоб подивитися, як вона сідає на людині та на манекені. Всі подробиці розповім далі у відео. Для в'язання гладенької біні шапочки нам знадобляться спиці 40 см, 3 мм, голка, щоб закрити маківку, маркер для початку рядочка. Також потрібні нам ось такі панчішні спиці для того, щоб маківку закрити, бо наприкінці вже не вистачає петель на довжину ось цих спиць, щоб було зручніше. І сама ниточка. У мене 100% мериносик бобінний. Зараз розкажу детальніше про пряжу. У мене є готова шапочка саме з такої ниточки, але трошки інший колір. Але я вам хочу показати саме щільність. Ось така вона, не тоненька, майже не просвічує, не продувається. Я дуже люблю, щоб вироби мали вагу і були щільненькі, не як ганчірочка, знаєте. Тому я ці шапочки в'яжу з цієї ниточки саме у 9 складань. Це пряжа у мене Ірен від Ярна. Я в огляді в одному показувала моточки і етикетки. На жаль, з цього моточка не залишилося, бо я вже її ось сюди в палітру додала. Зараз. Це в мене колір 137. Він такий дуже-дуже світлий, чистий, без меланжу, але теплий, сірий. І ось кольори ще, які є в палітрі. Це не всі, бо там 270 кольорів приблизно. У мене тут цілий альбом. Є в огляді в одному із відео. Залишу вам ось тут посилання на плейлист. Пошукайте, там я показувала повністю цю палітру, як я її робила і скільки там кольорів. Тепер мені потрібно цей 100-грамовий моточок змотати у 9 ниточок. У мене зазвичай виходить 2 клубочки по 4 ниточки і один десь приблизно 15 грамів в одну ниточку, щоб додати до певної кількості. Йду до своєї маленької моталочки робити собі 9 складань. Пряжу я вже змотала, зараз будемо в'язати нашу шапочку. Я беру з одного клубочка 2 і 2, 4, тут 4 і тут одну ниточку. На спиці ми набираємо 96 петель і одну додаткову для закриття нашого в'язання у коло, тобто 97 петель. Я набираю найпростішим способом, ось так.
У мене на спицях 97 петель. Тепер будемо з'єднувати наше в'язання у коло. Першу петлю з лівої знімаємо, а першу петлю з правої накидуємо на ліву. Ось так. Можна підтягнути хвостики. Цю петлю можна повернути на ліву спицю та добре затягнути хвостики наші. Ось так. Беремо маркер та в'яжемо нашу лицьову гладь по колу, нічого більше не роблячи, лише лицьові петлі. Я в'яжу класичними за передню стіночку. Я пров'язала перший рядочок, далі ми так само в'яжемо лише лицьові петлі по колу і уверх нам потрібно пров'язати 53 рядочки. Потім ми з вами зустрінемося і будемо формувати маківку нашої гладенької біні. В'яжемо все лицьовими петлями уверх, 53 рядочки. Повертаюся до вас. У мене пров'язано тут 53 рядочки, ось у мене 40 відмічено маркером і ще 13 уверх. Тепер ми будемо розподіляти нашу шапочку на 4 частинки. Це у нас буде перша. Далі я беру маркери іншого кольору і кожні 24 петлі буду виділяти маркером. Це для початку, щоб було зрозуміло. Так, у нас 2. У мене маркери всі на місці, кожна частинка складається з 24 петель, і ми в'яжемо із самого початку наше перше скорочення. Це я так пров'язала, щоб маркер не злетів. Перші дві петлі у першому рядочку скорочення маківки нашої в'яжемо дві разом за передні стіночки, класичною, ось так. Далі в'яжемо всю частинку, не дов'язуючи 3 петлі до маркера. Тут у нас лишається 3 петлі до маркера, і ми скорочуємо таким чином. Першу петлю з трьох знімаємо, другу пров'язуємо лицьовою за передню стіночку і накидуємо першу на другу. Наступна у нас просто лицьова перед маркером. Далі перекидаємо маркер, потім він нам не знадобиться, це для початку, кому складно ще. Буде видно, де у нас скорочення, я вам покажу. Далі, після маркера, як і у попередньому, ми в'яжемо дві разом за передні стіночки. І далі в'яжемо всю частинку, не дов'язуючи 3 петлі до маркера. Робимо те саме.
Ми знову повторюємо ті самі рухи. Першу знімаємо, друга у нас лицьова, першу накидуємо на другу і одна лицьова проста. Далі перекидаємо маркер і знову у нас перші дві разом лицьовою за передні стінки. В'яжемо так до наступного маркера. Ось тут, не дов'язуючи три петлі. І знову наші три петлі до маркера. Першу ми знімаємо, друга лицьова, першу накидуємо на другу і одна лицьова. Маркер. Далі знову дві перші разом лицьовою за передні стінки. І закінчуємо рядок так само, як і перед всіма маркерами. Три не дов'язуємо. Кінець нашого рядочка в'яжеться так само. Одну зняли, одна лицьова, першу перекидуємо на другу і одна лицьова. Далі наступний рядочок ми в'яжемо по малюнку, не скорочуючи, просто лицьові петлі, нічого не роблячи. До кінця рядочка до маркера. Третій рядочок також буде зі скороченням. Всі непарні рядочки перший, третій, п'ятий, сьомий і так далі будуть зі скороченням. Другий, четвертий, шостий, всі рядочки, які парні, не будуть скорочуватись. Просто по малюнку всі лицьові в'яжемо. Скорочення через один рядок. У нас третій рядок, ми повторюємо все те саме. Перші дві разом лицьовою за передні стіночки. Далі в'яжемо до маркера наступного, не дов'язуючи три петлі. Ось наші три петлі до маркера, ми бачимо наше скорочення. Тепер це друга петля буде. Першу ми знімаємо, другу в'яжемо лицьовою, першу перекидуємо на другу і одна лицьова. Тепер можна буде маркери не використовувати. Тобто зараз у нас будуть дві разом після маркера, і вже буде видно ось цю ялинку. Ось ця петелька рівненька, яка між скороченнями, вона повинна бути посерединці. Дов'язуєте, бачите, що ось вона і ось скорочення. До неї залишаємо дві петлі, одна піде поверх другої, і ось тут видно будуть скорочення в цю сторону, праворуч. Мені так зручно, я вже так звикла. Ви можете залишати маркер. Кому так легше і краще, будете знати, що ага, три петлі до маркера, залишайте маркери. Я далі буду в'язати вже без них, мені все зрозуміло. Далі в'яжемо знову, не дов'язуючи три петлі до наступного маркера. І так само ми скорочуємо всі непарні рядочки.
Знову три петлі, одну зняли, одну пров'язали, перекинули і одна лицьова. Так ми скорочуємо нашу маківку, доки не залишиться на спицях 12 або 16 петель. Це залежить від кількості. Наприклад, якщо 92 петлі набираємо, то наприкінці буде у нас всього 12 петель. Коли буде замало петель, я перейду на шкарпеткові спиці, мені так зручніше, і так будемо закривати далі. Знову після маркера 2 разом і в'яжемо до наступного, не дов'язуючи 3 петлі. Далі у нас четвертий рядочок, ми нічого не скорочуємо і так чергуємо наші рядки. Непарний буде скорочуватись, парний просто по малюнку. І зустрінемось з вами вже наприкінці маківки. Шапочка вже готова. У мене лишилося 16 петель на спицях, і я ще один останній рядочок пров'язала просто лицьовими. Тепер лишаємо хвостик, беремо голку і перевдінемо на цей хвостик всі наші петлі, які залишилися. Ось так всі петлі перевдягнули і потрібно затягнути. Тепер нам потрібно вивести цю ниточку на виворітну сторону. Я роблю це таким чином. Ось ця петля, звідки виходить хвостик, я у неї ж ось так просуваю голку на виворітну сторону і вивертаю маківку нашу. Тепер беремо сусідню петлю, це у нас наче кінець, а це ось перша петля, початок, і робимо такий вузлик. Ось так. І трошки підтягуємо. Тепер під верхні дужки ось цих петель продіваємо, я роблю два кола, ось так. І можна буде відрізати ниточку, вона нікуди не дінеться.
Ось так, слідкуйте, щоб не наскрізь було, а лише за одну дужечку, ось цю верхню, що ближче до нас, щоб на лицевій стороні не було цієї ниточки. І робимо отак два оберти. Так, цей хвостик у нас вже схований. І у нас лишається ще один на початку всього в'язання. Також вдіваємо в голку і шукаємо петлі з виворітної сторони, ті, що йдуть ось тут між косичками. Ось вони. І нам потрібно між ниточками ось так продіти голку, ниточку. Можна прямо, можна ще зробити коло і повернутися. Тут така буде петелька, щоб було надійніше. А якщо не хочете, щоб було видно, то можна ось так рівненько залишити і відрізати хвостик. Нікуди він також не дінеться. Так, дивимось, щоб було між косичками ось цей рядок. Ось так рівненько всерединці петель проходить голка. Тут нічого не буде видно. Вон вона всерединці. І отак витягаємо ниточку. Можна лишити так, можна ще повернутися у наступну. Ось тут також між косичками. Тут нічого не видно. Буде гарно і рівненько. Якщо ви бажаєте повернутися, тоді потрібно дивитися ось ця петля. Бачите? Її огортаємо і знову між ниточками ось так продіваємо голку. Повертаємось. З лицевої сторони їх видно не буде. Трошечки підтягуємо, щоб не було стягнуто, і у нас виходить ось тут між косичками, далі одна косичка між ними виходить, і ось тут ми повернулися. Це зовсім не видно. Можна відрізати хвостик.
Цей маркер можна зняти навіть раніше ще. Тепер ми йдемо прати нашу шапочку. Вона трохи закручується, але після прання це все виправимо. Перу я, як завжди, свої вироби ось таким ланоліновим милом. У мене це з олією м'яти, дуже смачно пахне. Беремо нашу шапочку у воді температурою 35-40 градусів, не більше, полощимо у такій самій температурі, щоб нічого з вовною не сталося. Коли шапка буде мокра, дуже гарно розкладається ось так рівненько маківка, так і висохне. Так само розкручуємо всі краї, рівненько на рушникові викладаємо, сушимо на одну сторону, потім перевертаємо на іншу вже, на більш сухий рушник і слідкуємо, щоб все рівненько ось так уклалося. Подалі від обігрівача, тепле повітря, але не біля батареї. Повертаюся до вас із готовою роботою. Ось так шапочка виглядає після прання. Маківка та петельки рівненькі, краї не закручуються. Вона дуже добре тримає форму. Я на початку відео показувала фото на собі, бо це розмір завеликий на мене. Я вважаю, що це базова модель. Вона підходить як під спортивний, так і під класичний образ. Можна нав'язати собі багато кольорів під будь-який одяг. Ось моя. Вже їй декілька років, трошки інший сірий. Немає ні ковтунців, нічого з нею не сталося, ніяких затяжок. Дуже її полюбляю, ношу її восени та навесні. Я щиро вдячна за вашу активність на каналі. Я все бачу. Дякую вам за коментарі, за відгуки. Напишіть і про це, як вам шапочка, і як вам взагалі майстер-клас. Бажаю вам рівненьких петель. Зустрінемось у нових відео.